Новинка надзвичайна, дяденько. Вчора таке сталося, таке сталося. Значить, три російських винищувача МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії над Фінською затокою.
Да фу, ну они летать не умеют. Вот это два пердолета.
Перебуваючи там 12 хвилин, повідомляє влада Балтійських тигрів. Ой-ой-ой.
Что, тигры загрызли их сразу на подлете?
Та тільки розпочали, але не встигли, вони улетіли.
Что, обосрались, да?
Та ні, ну естонці ж, знаєш, вони поки заведуть свою шарманку, ті вже улетіли.
А, пока прицелились, они съебались прицел.
Та то є так, поки приціл достали, поки смазали, поки розпакували.
А, ну понятно, ну что те обосрались и улетели.
Значить, слухай уважно. Ну, підняли винищувачі, але не естонські, а італійські F-35 для їхнього перехоплення.
Что там? Ой, мама. Эстонский. Ой-ой-ой, потужний.
Ой-ой-ой.
І що він, як він зреагував?
Та ну ти що, і помахали їм ручкою, та ті улетіли. Значить, після цього МЗС Естонії викликала тимчасово повіреного посла РФ і вручила йому ноту протесту!
А что вообще посол РФ делает в таких потужных странах, когда эти потужные страны прям настроены очень агрессивно на Рашку-Чебурашку? Чего они их не выгнали?
Слышь, а я взагалі не розумію, а що таке нота протесту? Можна це питання поподробніше?
Ну это протесту? Ну вот это со, ми, до, вот это, ну, нота.
То я так. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до? Це зіграли на піаніно.
Да.
<laughs>
Да, они как начали играть, и так потужно, что на вот это, на ионике, ну вообще на барабан.
Ой-ой-ой. Та ти слухай, як їх міністр закордонних справ естонський завівся. Значить, Маргус Цахкна назвав подію безпрецедентно зухвалою і нагадав, що це вже четверте подібне порушення цього року.
Ой, это беспрецедентно было. Так, а сколько должно быть, чтобы пошла реакция?
Ой-ой-ой, пошла ерекція.
Эрекция через сколько?
Скільки ще потрібно цих подій, щоб ерекція почалася?
Да, сколько эрекция, сколько надо?
То вони хотіли судно захопити, ти пам'ятаєш, там МіГ теж прилетів, такий малеська літачок там, і ці розбіжались всі.
Да, подожди, я знаю, что они хотели свои войска даже дать, чтобы над нам помогли.
Ой-ой-ой, тигры, конечно, потужные, а все время кричат: мы вас, нах, зах.
Да. Ну, как наш.
Та ти що?
Наших научил.
Наш навчив їх всьому. Тільки наш, слухай, наш атакує потужно Зелемба, а ці перепугані що-то там думають, не думають.
Наш приехать красавчик. Ты что, Зелембо это самый красавец.
Це просто жах.
А один наш рыцарь, король Владимир.
Та ти що? Ну слухай, до цієї справи долучилася ця жіночка, которую звуть
Что? Урсунтула Фундерляндер?
Фон дер Ляндер, ні, поки що вона заспокійливо чекає на 21 та 22 пакет санкцій.
А, она пока ж накладывала санкции в это время.
Вона кладе поки в пакети санкцій, їй не до цієї справи, то є так.
Она пока накладывала. Так, а кто подсоединился?
Та ти що? Ой, я щас як назову це прізвище, ти захитаєшся. Кая Каллас, глава євродипломатії.
А, вот это Кая Келос.
Кая Калас, да, Калас, да, Кая там.
Калас. Калас — это потужна жінка. Она не поймешь, что она.
Ой-ой-ой. А ти послухай, що вона сказала.
Не, ну она мощная.
Сьогодні... Ні, ти послухай. Сьогоднішнє порушення повітряного простору Естонії російськими військами і літаками є надзвичайно небезпечною провокацією.
Так. Так. Так.
Та ти що?
Ой-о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 й.
Слиш, а у мене ще одне питання до тебе і до наших глядачів.
Так может быть, надо 21-ю санкцию наложить после этого?
Та я думаю, тут же треба до 32-ї одразу переходити. А в мене ще таке питання до тебе, от ти мені скажи. Зелене ж тримає небо, чому вони пролітають там? Чи вони з другого боку?
Он только смарагдове небо тримає, смарагдове.
А, вони з другого боку з Балтії заходять. Я просто, наш все время каже, що тільки наш кордон, все через наш кордон, що якщо наш кордон...
Наш, говорю, тримає только смарагдове небо, смарагдове.
Ні, ну просто наш казав, що якщо наш кордон ляже, то всій Європі амба.
Нет, но наш еще не лег. Сколько б ни принимал, не может лечь.
А. А куда ложиться, там біла дорога така, що там не ляжешь, там не ляжешь, дядько, там такой идет адреналин, я тебя прошу.
Не спит уже какой месяц, какой год. А умничка, умничка.
Значить, Кая Калас заметила, що це вже третя провокація.
Боженьки ты, боженьки, боженьки.
Та ти що, за останні дні. Ой-ой-ой, і посилюється напруженість у регіоні, каже, всі ми, говорить, напружені, не можемо розслабитись.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пахнет, пахнет, пахнет пятой мировой пахнет, чую.
Слухай, ну я тебе, до речі, скажу, що наш не допоможе, він же не розслабить. Якщо він передасть то, що у нього є, то вони ще більше напрягуться. То їм треба куди-то до этого, до Голландії, до Амстердаму, там розслабляючі є якісь препарати.
Да не, они разберутся.
Ото там кофешопи какие-то, там треба їм пройтись по кофешопам Амстердама.
Это сотрудничные державы Евросоюза разберутся, эти разберутся.
І вона зазначила, що Європа не повинна показувати слабкість.
Не.
Говорить, треба біцуху показувати. А як її показувати, я щось не розумію.
Только как Владимир где-то пресс надо показать, где-то бицепс, где-то трицепс.
Що це таке взагалі? Ой-ой-ой. У НАТО заявили, що Альянс терміново відреагував і перехопив російські літачки.
Ой, перехопив.
Коротше, всі перепугані, там вражки-чебурашки, позалазили, я чую, під столи, там в Кремлі, там говорять, перехопили літачки.
Чую, чую, скоро кофе в Крыму, чую, будет.
Ні, я те хочу сказати, що, коротше, Європа вже не та, тільки наш може зупинити всіх.
Наш не то, что зупинит.
Вони тільки умовляють, а наш діє, все. Ну.
Наш скоро пересядет, будет на Красной площади сидеть.
Наш прязь, кажу, наш князь, наш принц, тільки він може це все зупинити.
Наш король, наш король.
Слава потужному, слава.
Да, слава Владимиру.
Давайте до переможки, євродипломати, включайтесь. Не хотять воювати, до речі, дядька, я тебе хочу сказати. Ти бачиш, вони все там. То провокація, то стагнація, то ще щось. Отака балачки какие-то.
Да не, те двое не будут. Им надо только разойтись и будут воевать.
Ну да, вони довго заряджають, але швидко їдуть потім.
Когда они поступят под предводительство Владимира нашего Александровича, то все,
Санича, він же сказав, що давайте бабки, і все буде добре.
он их на столик. Да, дайте сюда все, я все сделаю.
Ну давайте до переможки.